Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як яких же курей обрати для початківців. От саме для людей, які тільки задумалися про те, щоб завести собі курей. От, і що б я таким людям порадив. Одразу хочу сказати, що це моя суб'єктивна особиста думка. По-перше, давайте визначимося, якого віку ми будемо заводити курей. Я би вам радив заводити підрощених курчат, е, ну, можна сказати, таких підлітків місяців чотири, а то й п'ять. От, е, не рекомендую, якщо ви зовсім не маєте уяви, як вирощувати птицю, добових курчат. Е, з ними все ж таки багато буде мороки, хоча нічого важкого, зараз багато інформації в інтернеті, але ну, от я б вам не рекомендував. По-перше, тому що, як я вже казав, з ними морока, а по-друге, що е, ви їх купите, ви потім не зрозуміло, скільки там буде курочок. А коли вже такі місяців чотири, зараз на ринку е, представлені різні вікові групи від добового до річ, річних курей, тому можна най-, знайти. Зараз вони дорогі, я згоден з вами, що ну, маленькі курчата, звичайно, набагато дешевше, але я от вам би радив брати таких уже зовсім підрощених. Вони, по-перше, пропоєні, по-друге, вже видно, де курочка, де півник. От. Тому так, визначилися з віком, беремо підрощених. І ще, друзі, рекомендую вам заводити курей десь так в кінці весни. Тобто, щоб вже було тепло, щоб ви, якщо щось у вас, скажімо так, не готове, там сарай чи ще щось, щоб ви за літо змогли все вже, як то кажуть, доробити, розібратися, що вам потрібно, ви побачите, не беріть взимку, тому що, ну, може, може бути багато хлопотів з ними. От, тому так весною в травні, коли вже в мене, он, я вам показував, живуть зараз, скажімо так, на дворі, тобто це сітка, лише там є стріха, от. Але це не приміщення. От. Тому беріть в теплу пору. Далі, ви повинні визначитися, для чого вам кури будуть в майбутньому потрібні. Лише для яйця, скажімо так, для достатньої кількості яєць, для м'яса або для того і для того. От, е, якщо ми кажемо про Яйця у великій кількості, я б вам радив заводити кроси, яєчні кроси. Я потім пізніше покажу, в мене є такі, і розповім про них. Якщо ви хочете і яйця, і м'ясо, то я б вам радив би заводити або таких домашніх безпородних курей, ось вони, або м'ясо-яєчні кроси. У мене є дві представниці. Ось одна із них – це Foxy Chick. Також до м'ясо-яєчних кросів відносяться всіми нами любимі іспанки-голошийки, е, там, господі, як вони ще називаються, далматинці, також Мастер Грей, Редбро. От, вони, е, до речі, несуть яйця, ну, я б сказав, саме мої, в моїх умовах, не гірше, ніж оці мої звичайні домашні мішані кури. Але вони важчі набагато. Тобто, якщо таку курочку зарізати, то ви отримаєте немало м'яса, скажімо так. Я вирощував таких півнів в минулому році, от, то дуже достойний був у них вихід м'яса. Особисто я радив би початківцям заводити саме отаких домашніх безпородних курей. От, вони невибагливі, вони виросли в умовах, скоріш за все, в таких, яких вони будуть жити у вас. От, тобто вони, якщо, скажімо так, невбиваємі, от, стійкі до хвороб, тому я рекомендую вам саме. Звичайно, друзі, таких курей знайти на ринку підрощених дуже важко, я б сказав, майже неможливо. У нас я жодного разу не бачив, щоб люди продавали саме таких домашніх курей підрощених. Але, ну, можливо, ну, різні бувають ситуації, можливо, хтось е, вирішив змінити стадо, продає. Таких би курей я б рекомендував би, рекомендував би брати навіть у річному віці. Нічого страшного, вони нестимуться довго. До речі, оці кури у мене рік і чотири місяці, вони несуться стабільно. От у мене таких десять курей і дві м'ясо-яєчні кроси. От, тому несуться вони непогано. Але ще, друзі, немало важливо, особливо для мене, це зовнішній вигляд. Все-таки я не займаюся вирощуванням курей для бізнесу. Звичайно, якщо це у вас бізнес, то зрозуміло, що краса тут не на першому плані, але для мене от, все-таки я до них ходжу, от, працюю біля них, іноді я так просто сідаю, дивлюся, любуюся, мені дуже подобаються кури. От, тому я вибираю таких різноманітних. От. В цьому році я взяв десять Ломан Браун, щоб більше яєць було. І от в мене залишаються оці от.
От. Тому при гарному догляді вони також будуть нестися, можливо, трішки гірше, ніж Ломан Браун, але дуже достойно. От. До того ж, ці кури, ну, потім можна використовувати в їжу. От. Все-таки яєчні кроси для цього не годяться, як на мою думку, а от такі домашні курочки. А, і ще їхній плюс в тому, що вони будуть сідати на яйця. Кроси не будуть сідати. Ну, я вже розповідав, що в мене одного разу сіла Ломан Браун, але це буває дуже рідко, і розраховувати на те, що вони сядуть, не потрібно. От, якщо ви хочете вирощувати курчаток, тим більше зараз е, з такою ситуацією зі світлом, хто знає, як буде з інкубаторами, от, тому... Але також хочу вам сказати, от у мене десять таких курок в цьому році не заквохтала жодна. Хоча це дивно, я думав, що будуть квохтати через одну, але якось буває, якось рік на рік не приходиться. Іноді в них теж бувають якісь збої, не знаю, <laughs> магнітні бурі. От, тому в цьому році, але мені курчата не потрібні, тому для мене це, ось дивіться, дві які сестрички одинакові майже. В одній там не видно, ніжки такі трішки в пір'ї, а в іншої ні. І ще, друзі, поки я не забув, для початківців я б не радив заводити породну птицю. По-перше, вона дорога. По-друге, ви е, знаєте, в якій країні ми живемо. На жаль, е, люди недобросовісні зустрічаються, тобто знайти, знайти зараз м, чисто порідних курей важко, кругом обман, тому е, не раджу. Це дуже великі кошти, воно вам не потрібно. Е, попробуйте отак на отаких звичайних домашніх, або от на м'ясо-яєчних кросах, на яєчних, а потім ви зрозумієте, потрібно вам чи ні. Тому що, ну, це дорого, чи буде у вас збут інкубаційного яйця, тим більше в такі часи, як зараз, питання. Е, а харчове яйце ви завжди зможете продати, тому не раджу. Але це моя лише думка. І ще, друзі, неважливо, будете ви тримати курей лише на яйце, чи на яйце і м'ясо, я вам би радив до них завести ще й півника. От, подивіться, який у мене красень. З півником їм буде набагато веселіше. От. А ви вже вирішуйте, як хочете. Але навіть якщо вам не потрібні курчата, все рівно з півником вони будуть Вести себе краще. От. Дехто каже, що вони навіть несуться краще з півником. Я не знаю, правда це чи ні. Але я раджу, щоб півник був. Хоча б для краси. Подивіться, який красень. Ну так, да, Петька, ти красень. Красень, він знав, що він красень. Далі, друзі, якщо е, для вас важлива велика кількість яєць, от, саме харчових, не інкубаційних, і для вас зовсім не важливо м'ясо, тоді я вам запропонував би завести яєчні кроси. Е, у мене ось тут представлені Ломан Браун, це яєчний крос, є також Ломан Вайт, білі, Хайсекс, є домінанти. От, всі вони широко представлені на наших ринках. Я впевнений, ви всі їх бачили. От, е, я обрав для себе в цьому році Ломан Браун. Я вже тримав таких. Мені подобається їх яйценоскість. Одразу хочу сказати, що пишуть в літературі, що вони зносять до трьохсот двадцяти яєць на рік. Але хочу вам сказати, що в таких от умовах звичайних домашніх вони ніколи таку кількість не знесуть. Це все розраховано на птицефабрики, де там ідеальні умови. От. Я в домашніх умовах, звичайно, не підраховував, скільки вони знесли, але несуться вони досить непогано. І навіть в холодний період. От. Але, як я вже сказав, м'яса від них ви не отримаєте. Я пробував їх, як то кажуть, використовувати в їжу, але, ну, ні, для мене це е, тирса. От смак, <laughs> вибачте, тирси. Мені там одна глядачка писала, що в мультиварці їх можна якось там готувати, і це, ну, непогане м'ясо. Ні. Ми їх коли прибираємо, це десь їм два з половиною-три роки, ми їх е, заморожуємо і потім варимо собаці. От. Ну, от так от. Ми таких курей варимо собаці. Дещо краща ситуація з цим у домінантів, особливо м, таких крапчаті вони називаються правильно, а в народі їх називають зозулясті. От вони такі величенькі, навіть жирок у них є. Але також мені їхнє м'ясо, ну, зовсім не подобається. Дехто обирає саме домінантів, каже, що вони несуться найкраще. Я пробував і тих, і тих. Мені, мені і в моїх умовах більше сподобалось Ломан Браун. Тому вирішуйте. Були в мене Із кросів останні домінанти. Чому я обрав їх? Мені подобається ще, що вони різноманітні. Тобто вони і зозулясті, і е, такого голубого окрасу, і чорні, і серебристі, і, і червоні навіть такі схожі на цих. От, е, ну, я люблю, коли різноманіття на пташиному подвір'ї. От. Але різноманіття в мене там гуляє. От, захотілося ще додати курей, які будуть нести стовідсотково більше яєць. От, тому Ломан Браун. Ви обирайте е, кроси яєчні, які у вас є на ринку, тому що, ну, наприклад, е, коли я купляв цих, на нашому місцевому ринку не було зовсім ніяких більше, тільки оці. От. Вони малуваті, я б вибрав би трішки більших. От. Але були лише ці, тому нічого страшного, вони виростуть. От, тому, якщо, тому ще раз, якщо ви хочете отримати харчове яйце в великій кількості, заводьте яєчні кроси. От. Я особисто вам рекомендую Ломан Браун. І ще, друзі, якщо ви хочете вирощувати птицю на м'ясо, от, але бройлери вам не подобаються, я би радив вам заводити ось таких м'ясо-яєчних кросів. Це у мене Фоксічік, іспанка голошийка також відноситься до м'ясо-яєчних кросів Red Bro. Беріть півників, от, і десь вже в чотири з половиною місяці вони будуть дуже мати достойну вагу. До речі, м'ясо таких курей дорожче, ніж бройлери, воно смачніше. От, тому я вам би радив, якщо ви хочете вирощувати на м'ясо, заводити м'ясо яєчних кросів. От. Саме півників. У мене в цьому році іспанка голошийка, і я дуже задоволений. Ось, друзі, вони, подивіться, їм приблизно чотири місяці. От подивіться, які велетні бігають. Тому я вам раджу, якщо ви хочете займатися вирощуванням птиці на м'ясо, от брати саме таких півників, м'ясо яєчних кросів. От, якщо ви хочете м'ясо яєць, беріть і курочок таких, от, але будьте обережні, вони схильні до ожиріння. От. Я брав бройлерів в цьому році весною. От, мені не сподобалось ні вирощувати їх, ні, якщо, якщо чесно, м'ясо бройлерів мені також не дуже подобається. От. І воно дешевше, ніж м'ясо таких от півників. Тому раджу, якщо хочете займатися навіть бізнесом вирощуванням м'яса, от подивіться, який красень, чотири місяці.
Якось так. Так, друзі, набага-, набалакав я багато, сподіваюсь, було зрозуміло, що я хотів донести. Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете, е, займатися вирощуванням курей на яйце, лише на яйце, вам потрібні яйця в великій кількості, заводьте яєчні кроси. Ось, ось ці маленькі червоні — це Ломан Браун. Їх зараз на, на наших ринках багато кросів яєчних, тому обирайте ті, які вам подобаються, ну не знаю, візуально, тому що яйценоскість у них плюс-мінус одинакова. Далі, якщо вам потрібно і яйце, і м'ясо, я раджу вам заводити отаких, отих чорненьких, таких як чорненьких, це у мене домашні безпородні. От. Або ось отаких м'ясо-яєчних кросів. Ось це червона, це м'ясо-яєчний крос. Вона, до речі, з-, зовні дуже схожа з Лован Браун, але, звичайно, вона набагато більша. От, тому заводьте м'ясо-яєчні кроси, якщо вам потрібно і м'ясо, і яйце. Вони несуться непогано, я б сказав, як оці мої звичайні домашні. Ось дивіться, чотири майже одинакові. От. Тому якось так, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, до речі, в коментарях, яких курей ви обираєте. От. Знаю по собі, хочу вам сказати, іноді буває, їдеш на ринок по одне, а приїжджаєш з іншим. От. Тому, хто тримає птицю, я думаю, це знайомо. Тому якось так. Але також, друзі, давайте не забувати, що все це таки це живі істоти, у них є якась, якісь індивідуальні особливості, тому, ну, казати, що от ви заведете Ломан Браун і вони будуть вам нести триста двадцять яєць, як заявлено в описі до кросу, ну, не варто. Буває різне. От. Я от вам розповідав, у мене от дві такі Foxy Chick курки. Одна занеслася в чотири місяці, а одна в півроку. Дві сестри з одного виводку абсолютно одинаково росли, нічим ніхто не хворів, але от якось так. Ось, до речі, до речі, оця світленька, це та, що занеслася в півроку. Тому якось так. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.